Знайома ситуація. Є чудовий магазин на Shopify, вкладено душу в дизайн і товари, а трафіку з Google обмаль. Часто причина криється не в тому, що на поверхні, а в прихованих технічних помилках. Сьогодні ми розкриємо сім найпоширеніших S E O-пасток у Shopify і, звісно ж, розкажемо, як їх виправити, щоб залучити більше клієнтів. Ось про що піде мова. Спочатку зазирнемо за лаштунки і знайдемо невидимі проблеми. Далі розберемося з дублюванням контенту. Потім оптимізуємо сторінки, зануримось у технічні аспекти і наостанок складемо зручний чек-ліст для постійного контролю. Отже, почнемо. Чому так трапляється, що магазин виглядає ідеально, а для пошукових систем він, по суті, невидимка? Це, мабуть, найболючіше питання для багатьох власників бізнесу. Вкладено час, гроші, креатив, а результат у пошуковій видачі, м'яко кажучи, не вражає. Відповідь, як не дивно, часто набагато простіша, ніж здається. І ось у чому суть. Вся справа у дрібних, але дуже критичних технічних помилках. Вони закладені в самій структурі багатьох тем Shopify. Для власника магазину вони непомітні, а от для Google дуже навіть. І саме вони стоять на заваді потоку клієнтів. А тепер перейдемо до однієї з найсерйозніших проблем – це дубльований контент. Коли Google бачить однаковий текст за різними адресами, він просто не розуміє, яку сторінку показувати. В результаті може знизити в рейтингу обидві. Для магазинів на Shopify це, можна сказати, класика жанру. Перша пастка – це метатеги. Це ті самі заголовки і описи, які видно в результатах пошуку. Так от, багато тем Shopify автоматично генерують однаковісінькі title та description для десятків сторінок. Для пошукової системи це виглядає як копіпаст і є серйозним негативним сигналом. Подивіться, як це виправити. Замість шаблонного безликого заголовка створюємо унікальний. Такий, що точно описує товар, містить ключові слова і, звісно, назву бренду. Це не тільки допомагає Google зрозуміти, про що сторінка, а й виділяє її серед конкурентів у пошуку. Друга проблема з дублюванням ще хитріша. Shopify може створювати декілька U R L-адрес для одного й того ж товару. Наприклад, один через пряме посилання, а інший через колекцію. Для покупця це та сама сторінка, а от для Google це дві однакові, що розпорошує її вагу і рейтинг. І ось тут на допомогу приходить тег canonical. Це, по суті, така собі маленька вказівка в коді сторінки, яка каже Google: "Гей, з усіх цих схожих сторінок ось ця головна. Будь ласка, індексуй тільки її". Це вирішує проблему дублів раз і назавжди. Гаразд, з дублями розібралися. Тепер перейдемо до того, що знаходиться безпосередньо на сторінках, до заголовків та зображень. Це те, що бачать і люди, і роботи, і тут теж є свої нюанси.
Уявіть, що заголовки – це зміст книги для Google. Тег H один – це назва розділу, H два – підрозділу і так далі. Проблема в тому, що багато тем Shopify або взагалі не використовують H один, або, що ще гірше, використовують його кілька раз на сторінці. Це повністю збиває з пантелику пошукові алгоритми. Рішення дуже просте й логічне. На кожній сторінці має бути лише один головний заголовок H один. Зазвичай це назва товару чи категорії. Все інше, підзаголовки типу характеристики, опис, треба розмічати як H два або H три. Це створює ідеальну ієрархію, зрозумілу для роботів. Кожне зображення в магазині – це можливість залучити додатковий трафік з Google Images. Але для цього Google має розуміти, що на зображенні. Якщо alt-текст, тобто опис зображення, відсутній, то цей цінний канал залучення клієнтів просто втрачається. Ось чудовий приклад. Alt-текст має бути коротким, але змістовним, описуючи зображення та включаючи ключові слова. Це не тільки покращує шанси в пошуку зображень, але й робить сайт доступнішим для людей з вадами зору, які використовують скрін-рідери. Тепер зануримось у технічні аспекти, які суттєво впливають на досвід користувачів і, як наслідок, на рейтинг в Google. Мова піде про швидкість завантаження та налаштування для міжнародних ринків. Якщо товари продаються в різні країни, важливо, щоб користувачі бачили сайт своєю мовою. Без спеціального тегу hreflang Google може показувати, наприклад, українську версію сайту в Польщі, а це, звісно, знижує конверсію. Ніхто не любить чекати, особливо Google. Швидкість завантаження сайту є одним з ключових факторів ранжування. Якщо магазин завантажується повільно через великі зображення або зайві скрипти, позиції в пошуку неминуче будуть падати. Цей графік чудово ілюструє пряму залежність. Чим швидше завантажується сторінка, тим вище Google її оцінює. Оптимізувати зображення, видалити непотрібні додатки – кожна мілісекунда має значення. І остання пастка – це так звані мертві сторінки. Це сторінки сайту, на які не веде жодне внутрішнє посилання. Якщо Google не може знайти сторінку, переходячи по посиланнях з інших сторінок вашого ж сайту, для нього вона просто не існує. Виправлення цих помилок – це великий крок. Але S E O – це не одноразова акція. Щоб підтримувати результати і рости далі, потрібна система. Тож давайте створимо простий чек-ліст для регулярної перевірки. Ця цитата дуже влучно підсумовує всю суть. Пошукові алгоритми змінюються, з'являються нові сторінки, можуть виникати нові помилки. Тому регулярний моніторинг є ключем до стабільного успіху. Ось коротке зведення ключових проблем та їхніх рішень. Ця таблиця допоможе швидко зорієнтуватися в основних аспектах, які ми обговорили.
А ось і сам чек-ліст. Раз на місяць варто виділити трохи часу, щоб пройтися по цих пунктах. Перевірити дублі в Google Search Console, протестувати швидкість, переконатися, що мовні версії працюють коректно, та освіжити метатеги на найважливіших сторінках. Це займе небагато часу, але збереже позиції. Shopify – це неймовірно потужна платформа, якщо її правильно налаштувати. Тепер, коли ці приховані пастки відомі, є всі інструменти для дії. Отже, варто подумати, з чого почати, яке одне маленьке виправлення можна зробити вже сьогодні, щоб магазин став на крок ближчим до топу Google.